Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні подивимося дешевий сегмент автомобілів. Бачимо таку шістку Жигуль або трійка. Так, ВАЗ 2106. Все-таки шістка за 1500 доларів. Ще раз на неї подивимось. Роздивимося гуму автомобіля. Зимова гума непогана ще. Ззаді ось таке тонування скла. І якби ВАЗ 2106. Далі у нас копійка. Подивимося, що там за ціна в неї. Торг, ай, є номер телефону. Ціну дуже запітніло скло, дуже погано видно. Подивимося салон автомобіля, такий червоного кольору, салончик, такі чохли на ньому, якесь вже вставлені нерідні сидіння. Ну, автомобіль на ходу, і це може радувати. І ось така копійка. Думаю, ціна в нього невелика, а також близько тисячі доларів. Є фаркоп. Бачимо, що нема зеркала, щось тут біля замка відкривання дверей і так далі. Далі у нас ВАЗ 2107 в дуже хорошому стані. Новий автомобіль, пише, з 2005 року, пробіг 19 тисяч кілометрів. Ціна тире дорого. Є номер телефона. Я запитував ціну цього автомобіля близько 4 тисяч доларів. Можливо, комусь цікавить такий збережений автомобіль. Можливо, десь хтось собі поставить його також в гараж для зберігання. Ну, надіюсь, він знайде свого покупця, цей автомобільчик, і рухаємося далі. Продається знову ж таки шестірка або трійка 87-го року, газ, бензин, є номер телефона. Роздивимося її з заднього плану. Непоганий стан автомобіля. Головне, що на ходу, кому подобаються ще ось такі жигулики, є такі світловідбивачі навіть ось. Спереді для масажу така дерев'яна, чохол такий дерев'яний. Кому, коротше, потрібен Жигуль, будь ласка, Рівненський авторинок. Далі бачимо Audi, продають бочку.
2.0 бензин, 2100. Уже біля цієї автівки стоять потенційні покупці, роздивляються як першу машину. І цікаво, що власник за нею дивився. Також добре, що цей автомобіль на ходу, і я думаю, він рано чи пізно знайде свого нового власника. Продається на авторинку Chevrolet Aveo в такому червоному кольорі, трішки із проблемами по кузовщині, але це нормально. Таких років автомобіль. Заглянемо в салон автівки, можна роздивитися. Такий чехол на кермі, сірий салончик. Шкода, що немає ціни. Ну, непоганий автомобіль. Далі дивимося Mazda 323. Давайте подивимось ціну. На жаль, не бачу. Дуже далеко. За 300. Ось 99 рік. Ось така Mazda. Розглянемо цей автомобіль на задньому плані. Подивимося на стан кузова. Ну, що сказати, ось така Mazda. Продається також ВАЗи на авторинку. Подивимося, 2004 рік, 1,5 за 2400. Ось такий седан в непоганому стані. І йдемо далі. Тут через дорогу є ВАЗ-2109 в такому червоному кольорі. Також подивимося ціну за 1100 89-го року, 1,3 газ бензин. Тобто, хто хоче економити на пальному, будь ласка, є номер телефона. І ось така дев'ятка, ніби непогано продається. Далі бачимо Volkswagen Passat B4, 95 рік, 265 тисяч рідного пробігу, 2,0 бензин. Колись мені така автівка дуже подобалась. Ну, звичайно, вони на дизелях є, але тут також непоганий бензиновий варіант. Калина, Ладу Калина. Давайте подивимося, яка ціна. 2300, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу. Є номер телефону. Розглянемо її уважніше. Автомобіль в кузові седан.
Більш-менш непоганий стан. Так, є якісь невеличкі ржавчини. Заглянемо в салон автомобіля. Салон у такому виконанні, чехол на кермі, є склопідйомники. Ну, більш-менш автомобіль за 2300. Цікаво, що можна купити схоже до цієї калини. Якщо є у вас якісь думки на рахунок цього, будь ласка, пишіть в коментах. А так, ну, за свої гроші, ніби там купляти якісь запчастини, ремонтувати її, то не є, думаю, дорого. Так, на любителя автомобіль. Рухаємося далі. Далі у нас іде BMW. Це вже зовсім іншого і зовсім інша машина, 97 рік, 2,5 дизель, 2850. Зовсім іншої філософії. Ця машина зовсім відрізняється від попередньої, від калини. Я думаю, ті, хто їздить на BMW, там на Volkswagen чи ще чимось, про Ладу Калину б вони, я думаю, навіть догадують, що вони б сказали б, так, на рахунок Лади Калини. А так, я ж кажу, автомобілі на любителя, хтось любить BMW. Заглянемо в салон. Ось таке сидіння автомобіля. Ну, як би мовити, ціна відповідає стану. І також, які ваші думки на рахунок такої BMW. Знову ж таки, продають BMW в E34 кузові. 1,8 газ, бензин, і за 2300 вони її продають, 90-й рік. Є номер телефона, надіюсь, видно вам. Також я ж кажу, автомобіль на любителя, хто не пожаліє трішки коштів ще вложити в цей автомобіль, я так думаю, можна на ньому собі продовжувати їздити. Якщо ще мотор в нормальному стані, коробка, ходова більш-менш, значить, я думаю, цей автомобіль ще проїздить і проїздить. Так? Головне, щоб основні силові агрегати були в нормальному стані. А так, я ж кажу, авто на любителя. І цікаво, що люди, які їздять на BMW, що вони скажуть про Ладу Калину. Це мені дуже сильно цікаво. Так, а далі, ну це вже легендарний взагалі автомобіль, Passat B3. Ще вони до сих пір їздять у нас по дорогах, навіть ось продаються. 1,8 бензин, 89 рік. На жаль, ціни немає на нього. Але, ну, дивує те, що ці автомобілі, яким вже 30 плюс років, більше 30 років цьому автомобілю, і він досі, досі їздить по наших дорогах.
Далі у нас Ланос. Подивимось, яка в нього ціна. 1750 2004 року. Газ вписаний 1,3. Також цікавий автомобіль. От, в порівнянні з тими BMW, що ми знімали. Зовсім вже інша категорія людей купляє ці автомобілі. Кому потрібно просто автомобіль, який їздить і виконує свою основну функцію.